Прийшла, а Тімка тут сидить, рахує.
Один, два, три,
От любить рахувати, молодець. Це правила дорожнього руху, так? Він оце, до речі, любить правила.
Нафоника, насинака, данигусык, да, деда,
Тут така класна книжечка, я купувала в Тада в магазині. І таку ось я купувала дуже класно, веселі цифри. А це у нас <clears throat> Абетка лічба, теж дуже цікава книжка, теж, здається, в Тада батьки мої купували Тімки.
Где наклейки, ну всех?
Наклейки? Ну, треба шукати, може, треба шукати. Я так наїлась, просто пипець.
Какие? Барабан. Еще не барабаны. Что это?
Сьогодні, до речі, на роботі дівчинка сиділа і каже: дівчата, я буду замовляти на Тему.
Барабаны, что у нас не до них фигурков, часы и барана. Барана.
Як думаєте, що я замовила? Коротше, я там давно собі хотіла одні сережки, так, в наступному відео.